Добрий день, пані поліцейська. Я сьогодні ці копії, витяг з ЄРДР роздаю. Тут написано, що я бив Піхлер Ірину Євгенівну. Хочу вам почитати.
Дивіться, будь ласка, звертайтеся до слідчого.
Почитаєте.
Він вам надасть.
А я хотів чисто по-людськи спитати, як ви думаєте? Це нормально, що на відео в справі є, як мене б'ють, вбивають до непритомності, а тут заява на мене вже 2 роки слідство ведеться, що я її бив. 150 тисяч гривнів, 150 тисяч гривнів, заміна коліна і на мою, і на мами інваліда шию.
Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Тарас Осадчук. Ви ж на виклик приїжджали до цієї шльондри, піхлерки.
Пане Тарас,
Це вже 5 років триває. Ви що, хочете, щоб я з розуму зійшов чи що?
пане Тарас, дивіться, ви мені показуєте ЄРДР. Є до того ЄРДР, це веде слідство.
Так.
Будь ласка, звертайтеся до слідчого.
2 роки слідство йде, це нормально? 2 роки слідство. Ви...
До мене не кричіть.
Скажіть, ви не підараси?
Чому ви виражаєтеся нецензурно?
Ні, то народ вам оцінку таку дає. Народ для того є, аби давати оцінку поліцейським. Хто дає? Це друга стаття ваша. Перше, що вони, як вони вас називають, що ви є підараси. Хто вам має давати оцінку? Та ж народ. Ви ж їсте хліб народу. Що це таке? Кримінальне провадження, 2 роки слідство.
Ну, чому ви Дивіться, чому ви звертаєтеся до людей, які не мають до цього?
Не можна закрити або в суд відправити, притягнути мене до відповідальності. Я до поліцейських звертаюся. Я тільки що до начальника поліції звертався.
До слідства, і нехай вони досліджують.
Поясніть тепер, хто ви? Не підараси? Ви не підараси?
Ні, ми не
Що ви готові за гроші? Ви все готові за гроші. Розумієте? А що дітей нема? Чи ви Бога не вірите, не знаєте, не розумієте, ви відповідати за це будете. 5 років геноцид на мене. Починаючи від Блажка, Щура і так далі. Всі справи, всі злочини проти мене закриваєте. На мене 3 провадження кримінальні. На даний момент 2 роки слідства. Хто ви після цього? Чому ви до мене? А до кого? Всі кажуть, не до мене, йде далі.
Звертайтеся до слідства, хто веде ваше.
Нема ніякого ефекту. Куди не звертався, скільки не звертався, ці Дячук Олег, це Свинарчука вигнали за оцю бійку, що мене чуть не вбили. Я в крові там був на соцмережі, на відео, і його за це вигнали. Став його послідовник Дячук. Зараз виявляється, що це я бив, а не вони мене. Ну відео є у справі, ну ви не підараси, поясніть мені. Що ви за гроші на все готові, повністю на все. Шлюхи.